Цього разу ми прийшли до прокурора Бродівського району Любомира Васильовича Головки із питаннями, які останнім часом особливо хвилюють не лише Бродівщину, а й усю Україну. Перше – це наявність покришок на каналізаційних колекторах. Аби не сталося нещасного випадку, що нещодавно був у Львові, коли в каналізаційний колодязь впала трирічна дитина і її знайшли мертвою лише на другий день, Бродівська міська рада ініціювала перевірку наявності усіх люків. Після такого моніторингу виявили відсутність 9 десятків металічних покришок. Ми запитали у головного стража законності, чи зареєстровано бодай одне кримінальне провадження щодо крадіжки каналізаційного люка.
Якщо про такі факти повідомляється райвідділ міліції, відповідно реєструється кримінальне провадження. От, але зразу принагідно хочу зазначити, що розкриття таких проваджень є ускладнено тим, що в основному, як свідчить практика, люки викрадають, бажаючи поживитися за рахунок здачі металобрухту, то розкриття їх в тому плані є трохи утрудненим. От, якщо, скажімо так, громадяни бачать, що є десь на вулиці відкритий колектор, немає відповідного люку, от, в даному випадку необхідно, якщо громадяни знають, орієнтуються, на чиєму балансі такий колектор перебуває, відповідно треба інформувати відповідну установу. Якщо це водоканал, то водоканал, якщо підприємство зв'язку, підприємство зв'язку. Якщо можуть помилитися або не знають точно, то необхідно тоді зв'язатися з райвідділом міліції, повідомити, що має місце крадіжка такого-то люку, ну, там, на такій-то вулиці з такою-то адресою. Тоді буде відповідне реагування.
Тобто на сьогоднішній день ніхто не був покараний і ніхто не сплатив штраф за крадіжку люка, так виходить?
Ну, на даний час таких даних у нас немає.
А якось перевіряються оті пункти здачі металобрухту у Бродах? Ті, що діють, і скільки їх діє, якщо можете сказати?
Перевіряються. Значить, таких в нас в Бродах є офіційних один такий пункт здачі металобрухту. Перевіряється, там, скажімо так, порушень передбаченого законом порядку проведення операцій з металобрухтом у нас не зафіксовано. З приводу, також хочу зазначити, з приводу нестач люків, які звітувалися водоканалом, там так само інформація трохи суперечливою, оскільки такі дані подавалися за певний період часу. То не означає, що у нас в Бродах тих 90 люків є відкритих.
Друге питання, із яким ми звернулися до прокурора, це земельні махінації, підробка документів, незаконний розподіл землі, тіньові схеми співпраці влади та орендарів. Про виявлення системних порушень земельного законодавства прокурор говорив у кожному інтерв'ю. Чи змінилася ситуація за останні півроку?
Прокуратурою досить значна увага приділяється цьому напрямку роботи. От, і так, наприклад, з початку року в нас було зареєстровано одне кримінальне провадження. Бродівським райвідділом міліції розслідувано і скеровано до суду, і там є постановлений обвинувальний вирок. От, крім того, <clears throat> На даний час так само за результатами перевірки прокуратури Бродівського району зареєстроване кримінальне провадження по факту забруднення земель поблизу села Смільне нафтопродуктами. От, на даний час по даному кримінальному провадженню слідство триває, призначена низка експертиз. От, ми будемо визначатися з площею забруднення земель, відповідно з тою нафтовою речовиною, якою вона забруднена. От, ну, експертизи дадуть відповідь на основні питання. В подальшому ми вже будемо визначатися, хто конкретно з посадових осіб, яких з підприємств винуватий у вчиненні такого забруднення. От. Ну, то вже після того, коли буде закінчено розслідування, зможу більше щось детальніше повідомити. От. Крім цього, з початку року прокуратурою району за результатами проведених перевірок внесено 19 документів реагування по даному напрямку роботи, от, які всі розглянуті, задоволені, притягнуто низку службових осіб і по сільських радах, і по органах контролю. <clears throat> Крім того, до суду скеровано 6 позовних заяв. Власність держави повернуто незаконно наданих земель загальною площею близько 11 гектарів. Більше ніж на півмільйона гривень вартість таких земель. Так що <clears throat> в даному напрямку ми працюємо. Якщо розповідати про якісь гострі питання, наприклад, минулого тижня, цього тижня, точніше, до нас звернулася певна кількість мешканців села Ясенів щодо самовільного захоплення їхніх земельних паїв. У нас практично майже кожного року виникають якісь питання по обробітку пайових земель сільськогосподарськими підприємствами. І завжди десь, скажімо так, як не одне, то друге сільськогосподарське підприємство або десь, можливо, помиляючись в межах своїх орендованих земель, або, можливо, спеціально починає обробляти землі, на які вони не мають ні договорів оренди, ні будь-якого іншого можливості їх обробляти. На даний час по таких фактах є зареєстроване кримінальне провадження в Бродівському райвідділі міліції. І крім того, прокуратурою району ініційована перевірка в сільгоспінспекції щодо законності проведення таких дій сільськогосподарським підприємством.
Щодо земельних махінацій і не тільки. У районі зловживають владою. Чи були рішення міського самоврядування та виконавчої влади, які за сприяння прокуратури було скасовано?
Прокуратурою району в обов'язковому порядку перевіряються кожне із рішень органів місцевого самоврядування, в тому числі рішення, які стосуються виділення земельних ділянок або які взагалі стосуються земельного законодавства. Якщо виявляються незаконні рішення, відповідно прокуратура реагує шляхом внесення подання, яке в подальшому розглядається на сесії відповідної ради. Якщо воно відхиляється, прокуратурою скеровується позовна заява до суду про скасування такого рішення. От нами регулярно такі рішення виявляються, регулярно відповідним чином реагуємо.
Ще одне проблемне питання дороги. Практично вже мали би завершитися ремонтні роботи усі. Чи було виявлено прокуратурою порушення у цьому напрямку, тобто завищені ціни на ремонтні роботи
Значить, з даного приводу, тут необхідно трохи ширше відповідати на дане запитання.
у районі?
У нас, наприклад, якщо подивитися по фінансуванню за попередні роки, де виділялися мільйони гривень, там 2, 3, 4 мільйони гривень на ремонти, капітальні ремонти, поточні ремонти, ямкові ремонти доріг, то цього року тільки за перше півріччя виділено десь порядка 200-300 тисяч всього лише. Ото складає десь, як ви розумієте, десь приблизно 10% тільки на півріччя. І в подальшому фінансування припинено. Відповідно, ніякі через то роботи не проводяться. Якщо не проводяться роботи, то ніхто нічого і не завищує і не краде. <laughs> Тому що просто немає звідки красти і завищувати чого. То є проблема не тільки Бродівського району, то є проблема Львівської області і всієї України загалом.
Залишається актуальним питання звернення громадян. За останній період півроку скільки поступило звернень громадян і з чим продовжують звертатися громадяни, і чи є такі звернення, які от ви не вправі їх вирішити, правда, не ваші повноваження, але з ними продовжують люди йти, щоб люди знали, з чим варто не йти до вас, аби не затягувати і ваш час, і людей час.
Я почну з кінця тих всіх запитань. Варто йти зі всім в прокуратуру, тому що якщо ми, скажімо так, не проводимо перевірки по конкретних питаннях, які у людини виникає, ми завжди можемо дати відповідне роз'яснення, пояснити людині, як правильно захищати її права, куди правильно звернутися, який з контролюючих органів може розібратися в тому питанні, яке людина піднімає, або відповідно їй допомогти. Ще раз хочу сказати, що у нас завжди двері відкриті для всіх. Кожен з людей, яка сюди зайде, може отримати, якщо не допомогу, то принаймні консультацію, де правильно їй звернутися або як правильно захищати свої права.